Завжди отримує більше той, хто вміє рахувати свої кошти. Ось дивіться, акційна позиція. Просто показую вам, наскільки круто ми робимо. Акційна позиція. Перше, по сто двадцять дві гривні коштує оця каністра. Це п'ять літрів засобів для миття посуду. Густого, дивіться, який густий. Густого, крутого засобу, торгової марки Даст, п'ять літрів. Професійна господарча хімія. Кафе, бари, ресторани. І додатково ми ще робимо таку от примотку. Тут у нас п'ятсот мілілітрів, вартість його двадцять вісім гривень, п'ятсот мілілітрів в подарунок. сто двадцять дві гривні каністра, плюс примотка двадцять дві гривні в подарунок. Звичайно, клієнти його і замовляють, тому що це позиція акційна. А по акції завжди отри-, отримуєш більше. По господарчій хімії два рішення. М-, мило для, е, господарське мило. Кстати, господарським милом, зверніть увагу, можна використовувати для прання, для прибирання, для миття посуду, для миття рук навіть. Це професійна хімія, е, вона сертифікована, її відправляють за кордон, тому що сертифікована європейським стандартом. От, ціна його сорок сім гривень. Звичайно, сорок сім за літр, нібито дорого, але це якісний продукт. Є недорогий, вісімдесят дві гривні. Ось дивіться, п'ять літрів. Також господарча група, п'ять літрів, вісімдесят одна гривня. сорок сім літр, або ж за п'ятюрку ти отримуєш за вісімдесят одну гривню. Завжди є компроміс. Є дешевий продукт, є середньої якості, є акційний, такий як торгова марка Даст. Тому всі варіанти господарчої хімії, професійної господарчої хімії, у нас в наявності. Переходьте по силочці і робіть замовлення. А якщо хоч-, замовити хочете отак от з примоточкою, обов'язково пишіть примітку, тому що на сайті у нас зображена тільки каністра без примотки. А зараз на цей місяць, на грудень, у нас акція.